Ти щось помилився адресою. Ой, добре, повезло.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь, припинити стеження. Ціль знищено.
На тобі.
Знищено.
Добре. На тобі є сто.
Пошкодження баку. Ціль знищено.
Добре. Добре, сюди. Хватить, хватить, хватить чи не хватить, хватить чи не хватить. Хватить чи не хватить, хватить чи не хватить. дев'яносто п'ять рівно. Хватить? Надіюсь, що хватить. Рівно дев'яносто п'ять. Зараз ще зараз цей дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять буде. Сюди цю третю відміточку. Кайф. Сюди її. Сюди цю бабаху. Все, супер. Бля. Кайфово сьогодні цей. Кайфово вийшло пофо- пофоткати, да, везе сам виліз. Хорош.